Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по областям України. Та сьогодні ми їдемо в область, яка найкраще годує світ та Україну і виготовляє найкращі глечики в світі. Представляю вам Полтавська область. Можна до тебе, Полтавщина? Звичайно, можна. А кому? Ви ж туристи? Ні, ми ведучі. Ладно. Отже, у мене є клички Полтавщина та Середня Наддніпрянщина. Утворений я 22 вересня 1937 року. Мої сусіди — це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Кропивницька та Черкаська області. Ну, розкажеш про свою історію? Історію? А, я забув вам сказати про мої райони. У мене чотири райони: Кременчуцький, Лубенський, Миргородський та Полтавський. І столиця в мене, як ви бачите, Полтава. Чого столиця? Яка різниця? У часи історії розказую. У часи Київської Русі Полтавщина була далекою периферією Переяславського князівства. І тільки в її західній частині у 10-13 століття існувала посульська оборонна лінія з містом фортецею Воїнь у гирлі річки Сули, збудованим для охорони кордонів торговельних шляхів. Потім мене захватив Батий. Після смерті Богдана Хмельницького 1657 року на теренах краю точилась боротьба між гетьманом Витовським, навесні 1658 року уклав з Річчю Посполитою Гадяцький договір, і тими, хто відстоював союз з Росією. Опозицію проти Виговського очолив полтавський полковник Мартин Пушкар і кошовий Запорізької Січі Яків Барабаш. Після Андрусівського перемир'я 1667 року, згодом підтверджено вічним миром 1686 року, Лівобережна Україна, в тому числі й Полтавська область, три сторіччя входила до складу Російської імперії. В час Північної війни Полтавщина була одним з місць вирішальних битв між Росією і Швецією. Як ви знаєте, битва під Полтавою — найвідоміша битва світу. Після ліквідації української автономії Гетьманщини на початку 1780-х років упродовж двох десятиліть у межах Полтавщини відбулася ціла низка територіальних адміністративних перетворень. На початку 19 століття Малоросійська губернія була ліквідована і натомість утворені Полтавська та Чернігівська губернії. Полтавська губернія, створена 1802 року, існувала до початку 1920-х років. Потім вторглись більшовики і так далі. А розкажеш про свої цікаві факти? Полтавщина. Я найкраща у світі область, нам це вже казала Чернігівщина. Все одно. Ладно.
Ти? Добре. Звичайно, я розкажу, що, які в мене цікаві, прецікаві факти. Факти, факти, факти. Ой, вибачте, я щось завис. Ну нічого, найцікавіші факти. Тільки зараз їх згадаю. Добре? Так. Зараз, зараз. О, три факти я згадав. Українська літературна мова почала формуватися завдяки зусиллям Івана Котляревського, котрий перший написав свою поему «Енеїда» українською розмовною мовою, а народився і жив саме в моїй області. В Полтаві діє принаймні 22 заклади громадського харчування, де можна скуштувати галушки. В Полтаві існує місцевість під назвою Колонія. Вона так називається, бо у 19 столітті, коли Англія ввела санкції проти Росії і перестала постачати їй сукно, губернатор Полтавщини запросив німців, які облаштували тут швейну фабрику. А іще в мене є пам'ятник галушці. І в мене в Опішні гарні глечики, можете заїжджати. Не забувайте. Ми будемо раді всім гостям. До побачення. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам ранку, вечора, ночі, дня, обіду, після обіду, до обіду. Отже, виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей!